Ага, ну тож так, всім привіт-привіт, з вами як завжди я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, як ви бачите, ми і надалі сидимо з цими селянами в цій обсидіановій коробці, але начебто ми трішки чуємо, що сюди вже приїхала поліція, так, ану? Так, дійсно, звуки такі є, і я думаю тут установити камеру також про всяк випадок, все. Добре, зараз я хочу подивитися трішки по камерах, що тут і де, що є. Так, ну ніяких вовків у нас поки що ніде не видно. Так, але де ж може бути наша поліція? Оу, так, дивіться, ось, бачите, поліція вже під'їхала. Щось вони там дивляться. Думаю, нам зараз буде потрібно вийти до самих поліцейських. Так, ось вони щось там стоять біля машини, дивляться. Як ви бачите, так, вони вже сюди приїхали, ну ще щось вони там дивляться, розглядають територію. Так, добре. Угу. По камерах начебто що? Все начебто на місцях своїх, але вже потроху починає вечоріть. Так, тут теж все на місці. Все нормально. Далі друга камера. Ага, так само видно поліцію, нічого дивного немає. Третя. Третя, третя, третя. Так, що тут третя нам показує? Ага, третя теж все нормально. Далі добре. Четверта. Ого! Так. Це і є ті самі вовки. І це вони, мабуть, напевно, ще не всі. А вони щось уже чекають під селом, як ви бачите, вже вечоріє. Якісь вовки дивляться вгору. Напевно, вони чекають повний місяць. Так, оце нам уже не треба. Так, треба думати, як звідси швидко ушиватися. Так. Я в мене щось таке з світлом нічого немає. Так, добре, смолоскипи, селянини у вас тут є. Ага. Добре, як же ж мені. Так, я вас поки що тут краще закрию. Так, добре. Бо я не знаю, ви там бачили цих вовків. Так, якось мені звідси потрібно швидко вилізти. Так, селянинів я закрив. Про всяк випадок, так. Я краще десь сюди буду вилазити, я не знаю. Мені швидко потрібно зараз прибути до поліції. Так. Що це таке? Сюди, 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 сюди. Опа, давайте, хопа, все. Так, що це таке? Ви чуєте? Ніби там щось гавкає, що це таке? А? А ну. Так, хух. Хух, все, я виліз. Так, як ви бачите, місяць зараз не повний. Дивно. Напевно, вони чекають повний. Ой-ой, що тут з поліцейськими? Так, поліцейський, що тут у вас сталося?
Та поки ми тут стояли, на нас набігли вовки, та ми навіть вистрелити не встигли, як вони вже покусали наших напарників та побігли вони живі, просто їх добряче покусали, і вовки побігли десь до лісу. Думаю, доведеться викликати підмогу, ті вовки дуже швидкі.
Що? Ви кажете, що сюди прибігли вовки, напали і просто отако почали на вас нападати?
Так, саме так.
Так, зараз я спробую подивитися. Так, як ви бачите, вони кажуть, що вовки десь побігли в ліс. Просто прибігли, напали. Так. Так, тихо, десь тут вони зараз і були. Давайте, давайте дивимося. Що це? Так, тут начебто нічого не видно, просто якісь одна кістка, друга, третя, четверта, п'ята. Так, самих вовків тут не видно, але видно їхні сліди. Так, тварини начебто більш-менш тут зараз цілі. Вовків тут не видно. Так, вовки вже, напевно, пішли назад в ліс. Так. О, вони тут, вони тут, вони тут, вони тут, вони всі тут. Так, треба швидко щось думати, швидко щось думати. Так, що б можна їм було би зробити? Так, швидко, ви забирайте цього поліцейського, я щось їм тут спробую зробити. Так, добре. Зараз я не знаю, на яких це камерах буде видно. Так, як ви бачите, вовки зараз ось там. Хух. Так, зараз я десь там спробую встановити камеру, чи пройти через ліс, чи що. Я не знаю. Спробую встановити якусь камеру біля тих вовків, щоб я міг за ними послідкувати. Так, бо вони щось... Тихо. Це хто там такий? Чекайте. Тихо, тихо, тихо. Ану стояти. Ти хто?
Так, я просто мандрівник та слідкую, щоб вовки не з'їли цих тварин.
Що? Так, не рухайся, що тут в тебе в ящиках? Їжа. Патрони. Ага, і ось це. Так, добре. Що ти знаєш про цих вовків?
Та багато чого, наприклад, те, що вони дуже швидкі та ці вовки мандрують, ну як і більшість вовків, і вони тут зупинилися та хочуть щось собі вполювати, вони тут тимчасово, але їм замало декількох курок, вони полюють на більших тварин, але я їх захищаю, та вони знайшли щось, що можна поїсти у вашому селі.
Так, я тут встановлю камеру.
Думаю, вони скоро підуть, якщо не знайдуть, що можна з'їсти або кого можна з'їсти у цьому селі.
Ага, значить, ти стверджуєш, що ці вовки, ну як більшість вовків просто подорожують, зупинилися тут і хочуть наїстися. Ага, тобто вони будуть і надалі робити такі напади. Так, тобто, як я бачу, ти тут озброєний, так? Ну, я хочу за ними прослідкувати якось.
Сумніваюся, що в тебе вийде, я думаю, що їхній основний напад буде цієї ночі.
А як же вони на тебе не нападають?
Та я озброєний, та й я з ними вже не перший раз стикаюся.
Ага, ну добре. Так, тихо, де ті вовки? Так, тихо, ось де вони. Ось де вони. Тихо, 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 тихо. Так, швидко ставимо сюди камеру. Швидко камеру, камеру. Все, я звідси тікаю, я звідси тікаю, все, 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 все. Так, я звідси мушу тікати. Так, все, все, все. Де ж тут звідси дорога, так, як ви чули, він тут захищав цих тварин трішки. В нього є револьвер, там різна така зброя. Так, тут ці кістки. Ой-ой-ой, так, в нього є револьвер, різна зброя там якась. Так, мені зараз потрібно швидко стати та подивитися, що тут. Так, де ті вовки? Так, ось де вони, так. Той чувак. Тут його не видно. Типу він так, вовки сюди відступили, інші начебто пішли в ліс.
Так, добре. Ага, значить, нібито інші пішли десь просто собі у ліс. Так, добре, дивно, звісно. Інші відступили, а ці, типу, залишились на варті. Я не знаю, чогось там чекають, наприклад, напевно, ночі, щоб знову напасти на село. Так, але як мені укріпити село? Тут же ж, в принципі, нічого такого навіть немає для оборони. Так, як же ж укріпити це село? Я навіть не знаю, як його можна укріпити. Так, добре, поліція скоро звідси має їхати. Як мені можна укріпити це село та що тут з ним всім зробити? Якщо вовки знову нападуть, це десь приблизно станеться уночі. Значить, мені до ночі треба щось устигнути зробити, але що питання? У мене ж немає ніякої ні зброї, нічого такого. Так, я зараз спробую збігати до поліцейських. Так, добре. Так, добре, добре. Поліція, чи можете ви мені щось подзвонити своїм, я не знаю, напарникам, щоб коли вони приїдуть, щось дали для оборони села? А?
Так, добре, звісно, ми їм скажемо.
Так, добре. Ну то ж так, друзі, я поки що іду в якесь більш-менш захищене місце, та ми будемо чекати на приїзд тих їхніх напарників, щоб поставити якийсь захист тут від вовків. Так, добре, все, зустрінемося, коли вони його привезуть нарешті. Так, добре, все. Так, все, ось, начебто під'їхала наша допомога. Так, все, тут уже, як ви бачите, поліцейським стало краще, то, можливо, ви тут залишитеся та нам допоможете.
Вибачте, ну ні, нас буде замало, ви ж самі усе бачили, ми скоро поїдемо звідси.
Ага, ну, зрозуміло. Ого, ну, звісно, так, це не якась там суперсильна оборона, але хоча б щось. Так, я не буду довго це все роздивлятися, я планую швидко поставити із сторони лісу трішки колючої проволоки. Ну, тут, в принципі, і так все село більш-менш забудоване, але я планую ще трішки, особливо на оце от місце, там, де вони були вже. Так, ось тут, ось тут, ось тут. Я не знаю, просто ми зробимо колючу проволоку, а там хай буде вільна, я не знаю, дорога, наприклад, для того, щоб, ну, ми могли відстрілюватися, або якщо що, швидко тікати. Так, я просто поставлю це все на рівні лісу, ну так, щоб, ну, ви знаєте, це вовки, ну, якщо вони будуть перестрибувати, то вони щось там перестрибнуть, але більшість просто захочуть і пройти на таран, а це ж колюча проволока, вона ж, ясне діло, буде колотися. Так, ми якраз поставимо перед цими ямами, щоб їм було поважче, так. Ну, я не знаю. Можливо, вони її захочуть обійти, але ми отут трішки так поставимо отаку от оборону. Так, оборону сюди, отака от буде міні-оборона. Ну, це, звісно ж, не найкращий захист, але хоча б щось. Хоча б на деякий час.
Ну, все, тут ми більш-менш поставили барикади такі. Так, далі я ще хочу ось цими штучками їх поставити спереду та ззаду. Так, добре. Ви спитаєте, для чого? А для того, щоб вовки не могли так легко перестрибнути. Так, це їм буде заважати перестрибнути колючу проволоку. Ось і все. Вони перестрибнуть це, а далі колюча проволока. В їх не буде місця, щоб розбігтися. Ну, от і якось так, якийсь такий у нас буде план. Так, хоча давайте, ну, оце сюди. Всякі штучки. Далі, ну, я не думаю, що я прям буду з ними йти на битву, бо їх там дуже багато, як ви бачили, вони дуже легко озброєних поліцейських з автоматами перемогли, вони навіть не встигли нічого зробити і ні вистрелити. Тому я просто так, щоб вовкам було важче, а не легше, якби прокрастися до нашого села. Так, ну і все. Так, я ще тут хочу трішки забарикадувати цей колодязь, ну, тобто наше укриття. Так, бо він є нашим укриттям. Якщо він буде незахищений, вовки туди дуже легко проберуться. Так, дуже навіть легко. О, нам це ж не потрібно, щоб вони дуже легко дісталися до ось цього всього місця. Тому я тут поставлю таку оборону зараз і все. Вони сюди, ну, просто не пройдуть. Хочуть вони цього чи не хочуть, але вони не пройдуть. Все, їм сюди вхід закритий. Так, до колодязя вони так легко вже не підберуться. Все, колодязь у нас захищений. Ну, до нього вже не так легко буде підібратися, бо вони можуть відчути по запаху, що там є селяни або ще щось таке. Так, добре. Все, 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 все. Так, начебто більш-менш уже готово. Хух, я так боюся, що ці вовки повернуться. Так, ну, а вони, ясне діло, повернуться. На жаль. Так, ось і все. Тут такі барикади, я думаю, цього нам буде вже більш як достатньо. Так, нам головне, щоб вони не пробрались в наш центр села. От вони не проберуться, вони тут поки будуть між цим всім пролізати, далі там буде колюча проволока. Ну як вони це все мають пройти? Вони, навіть якщо почнуть розбігатися, то це їм все одно нічого не дасть. Так, хух. Начебто ми більш-менш забарикадувалися. Так, я ще трішки перевірю ось цю частину села. Так, щоб тут вони теж не так легко собі ходили. Тут я теж трішки цих штук понаставляю. Так, давайте ось сюди. Я навіть не знаю. Ну, отак, щоб просто хоча б для вигляду стояло. Щоб вовки тут себе, ну, дуже спокійно не почували. Так, давайте ось сюди ще таку штучку. Все, вони сюди не пройдуть. А якщо й пройдуть, то, ну, до колодязя вони точно не долізуть. Ви спитаєте, чому я просто не сяду на машину і не втечу? А тому що, ну, якщо я тут просто так залишу селян, їх там надовго не вистачить їжі. Я їм хочу допомогти, а потім, ну, і втекти, звісно. Так. Ну, на поліцію поки що ми не будемо надіятися, бо, можливо, колись там вони прийдуть з якимсь більш сильним підкріпленням, та тоді вже нам допоможуть, а поки що вони просто втечуть. Ну, так, звучить дивно, але так. Вони не збираються, ну, воювати з цими вовками. Ну, ви ж самі бачили, які ці вовки.
Ну, що там було чотирьох поліцейських з автоматами, і двох із них вовки дуже легко поклали собі. Ну, тобто з ними боротись це важко. І при тому, що там, напевно, навіть не всі вовки нападали. Ну, тому ось так якось все це ми місце трішки оборонили. Хоча я б ще навіть тут поставив таку колючу проволоку. Я чомусь все одно не довіряю ось цьому всьому. Краще хай тут вона стоїть. Думаю, заважати вона тут не буде. Нам, ну, потім уже, звісно, селянам доведеться багато прибирати. Так, але, ну, вони хоча б будуть в безпеці. Або, можливо, вони всі при першій можливості звідси втечуть. Ну, як ви чули, він казав, що вовки, ну, завжди ж не сидять. Вони тимчасово, якби. Так, вони просто тимчасово посидять, побудуть і підуть. Але, ну, вони можуть трішки довго тероризувати це село, поки те тимчасово не закінчиться. Тому ми вирішуємо ось так от зробити. Так, ну, хоча б добре, що поліція нам привезла ось ці штучки, ну, різну там колючу проволоку, гранати. Я, звісно, візьму гранати з собою, так. Добре, я їх візьму з собою туди, на базу, і будемо там сидіти з селянами, чекати, поки оце все діло закінчиться. Ну так. Будемо сидіти та чекати, поки воно якось більш-менш розрулиться саме. Ну, думаю, вовки, коли побачать тут купу колючої проволоки, поколються, там ще щось. Ну, вони тут не захочуть довго затримуватися, та собі підуть. Так, колючу проволоку я вже використав. Так, добре. Ой-ой, це ж якщо почне вечоріти, це мені доведеться дуже швидко відступати, бо, думаю, цієї ночі вони точно захочуть розтероризувати це село. Так, ну бо там багато тварин, а ще в нас, ну, так, можливо, не всі тварини під захистом того ковбоя чи кого там, ну. Так, ось тут ще трішки захисту, це буде майже ідеально. Так, давайте, хопа сюди. Так, ну вже скоро буде вечоріти, напевно. Так, хух. Ось сюди трішки поставлю. Та отут, отут. Так, давайте, ну. Все. Вовки точно, ну, не підійдуть. А якщо й підійдуть, ну ви просто... Ну, вони тут дуже травмуються. І все. Далі вони просто не захочуть йти. Вони просто передумають ходити в цьому селі, бо тут їм буде ой як некомфортно. І все. Тоді ми, можна сказати, що й перемогли. Тим більше лізти в цей колодязь, хоч тут купа буде проволоки. Таке, їм буде простіше піти води до якоїсь річки і піти попити, ніж до цього колодязя. Якщо вони там навіть відчують чийсь запах, ну поки вони це все пролізуть, поки дошки, і в нас ще там плюс будуть гранати, ну тому там залізні двері, тому, ну якби ми тут, напевно, переможемо. Ой, так. Добре. Хух. Все, ця вже поліція скоро має їхати, там вже вони збираються. Так, начебто більш-менш розставили оборону.
Так, а я ще хотів би якось тут вмонтувати ось таку от камеру та підключити до неї планшет, щоби знати, як там вовки і чи будуть вони лізти до нашого колодязя. Все, все, все добре, це дуже чудово. Так. Хух, начебто ми вже трішки. Так, думаю, тепер я тут ще зараз трішки подивлюсь, як тут все ми укріпили. Та будемо вже чекати вечора. Ну так. Це, мабуть, найкращий буде варіант, що ми можемо зробити. Так, просто собі сидіти та чекати. Так, все, ось сюди я зараз пройду. Хопа. Так, дивіться, он де ці вовки. Ух, так, швидко треба тікати. Дуже швидко, дуже швидко. Так, я навіть не знаю, як. А це треба робити все дуже швидко. Ой-ой-ой, поки я це все зламаю. Ой-ой-ой, так. Давай, ламай, ламай, ламайся. Чим пошвидше, давай. Просто ламайся. Бо мені, ой, як це вже все не подобається. Хух, так, тут є кисень. Хух, тут є кисень, все, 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 все. Так, давайте швидко оце сюди. Давайте швидко до селя. Який важіль тут зламався? Ні, селянини, селянини, у вас тут зламався важіль.
Так, ми чули.
Хух, добре. Так, селянини, все, там уже вовки. Хух. Так, селянини, ось дивіться, зараз ми подивимося по камерах. Так, перша камера, вовки тут є. Добре. Далі друга камера. Друга камера, так, що там у нас друга камера показує? Так, друга камера у нас що показує? Ну, на другій камері вовків начебто не видно, добре. Друга камера чиста, далі третя камера. Третя камера це біля колодязя. Так, ну тут теж начебто нікого не видно. А, ні, видно, так, там теж вовки. Хух. Далі четверта камера. Так, четверта камера. Четверта камера, четверта камера, четверта камера. Начебто нічого не видно. І, до речі, поліція вже поїхала. Так, п'ята камера. П'ята камера, п'ята камера, п'ята камера. Так, ну п'ята камера, тут теж нічого такого не видно. Шоста. Ого, біля шостої прямо вовки, це де? Це де? А, це там біля тої ями. Так, там прямо купа вовків біля шостої камери. Там просто їх купа. Так, добре. Далі це та й сама яма. Так, там видно тих вовків, які там стоять біля неї. Так, добре. Це там яка? Ага, це сьома. Добре, далі восьма камера. Восьма камера це в лісі біля того чувака. Ні, восьма камера це в нас. Добре. Чи дев'ята камера? Дев'ята камера, вовків начебто теж не видно. Хух, але ну це все дуже небезпечно було. Так, я ледь тоді не попався. Я там стояв, а вони вже підійшли. Так, добре. З ними потрібно бути пообережніше. Так.
Ця камера — це селянини. Так, добре. Угу. Все тут у вас видно, у вас там все нормально. Начебто 11-та камера. Так, це в того чувака. 12-та камера. Так, 12-та камера — це в лісі, там, де були вовки, зараз там їх немає. І 13-та камера — це, ну так, у нас на цьому, на колодязі, так, там теж є вовки. Так, їх видно, вони стоять. Так, поліції там вже немає. Вовки стоять, щось там дивляться. Так, ну все, так, ми поки що будемо якось намагатися відкрити ці двері. Та, я не знаю, пробувати їх відкрити та ще щось там. Наприклад, я навіть не знаю. Ну, тому так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож все так, а ми тут будемо сидіти, поки ці вовки не підуть. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.